Представ, що це такий самий продаж нашим клієнтам у вигляді лендінга, сайта, соцмереж. Все те самі, ті самі принципи, нічого не відрізняється. Що ж, давай подивимось на прикладі вакансій, як вона буде виглядати, якщо людина дивиться з ноутбуку, наприклад, або комп'ютера, але таких менше за всього людей. Більшість дивиться з телефону, тому давай на прикладі телефону. Давай на цьому прикладі так дивимось, з чого починається. По-перше, один з джоб-сайтів пропонує, звичайно, зареєструватись у додатку. А це тобі одразу підказка, що більшість може дивитись прямо з додатку, а отже, в вигляді більше мобільної версії. Що ж, обираємо і далі дивимось, як вакансія виглядає. Так, назву видно, вона несе певний сенс. Тобто, єдине, що не всі розуміють, що таке middle, так, але ми це поняття зазвичай даємо далі в рекрутингову агенцію. У нас є окремо 4 відео для цієї воронки, які допомагають людині зрозуміти взагалі, чим ми займаємось. Що ж, консалтинг теж не всім дасть розуміння, однак деякі люди можуть шукати по цьому кодовому слову або по слову HR, тому ми їх вставили назву. Але при цьому так, щоб джоб-сайт розумів, що це посада по рекрутингу. Що ж, наш лого, далі заробітні умови, далі хто ми, що ми, на якій основі посада пропонується, звичайно ж, на дистанційній основі, тому що ми давно так шукаємо, тому що це в рази ефективніше. І певний досвід роботи, адже ми шукаємо саме middle recruiter. Звичайно, ми б хотіли від 3 років, але хоча б від року. Що ж ми хочемо далі? Далі заклик до дії, що також важливо на лендінгу. Далі про мене, тому що наша агенція побудована на певні знання про мене, так, тому ми вставляємо також вакансію. Що ж, про мене інформація, яка є дотична до рекрутингу, наші досягнення як компанії, що цікаво кандидатам-клієнтам і для притягування амбіційних людей до нас. Наша мета, а ми дійсно допомагаємо клієнтам будувати більший бізнес разом з сильною командою, наші цінності і приклад, наскільки ми зросли, наприклад, у останньому році. А це для чого? Щоб наш клієнт-кандидат розумів, ми зростаємо чи ні. Для тебе це може бути якась конкурентна інформація, неважлива. Пам'ятай, піраміда Маслоу багатогранна, люди дивляться всі на кожні свої моменти. У когось болі, у когось мотиви, що конкретно дивиться наш зараз кандидат в даний момент, ми не знаємо. Те саме, як на лендінгу. Що ж, рухаємось далі. Звичайно, що отримає кандидат, а не ми. В першу чергу, бо клієнта, який замовляє щось на сайті, його цікавить, що отримає він, а не що отримаємо ми. Ми ж не пишемо, наприклад, на лендінгу, там ви повинні сплатити таку-то оплату, тра-та-та-та-та-та-та, і тільки в кінці взагалі, що пропонує компанія. Так само і з кандидатами. Колись, коли ще років 20 назад, взагалі просто описувались обов'язки, задачі, і далі людина була вимушена ходити по різним типам робіт в пошуках взагалі якоїсь підходящої, чим марнувала і свій час, і час роботодавців. Сьогодні це простіше. Що ж, перевага віддалено, про що ми робили опитування серед команди. У нас немає робочих вакансій, які є мінусом для цієї сфери. У нас Досить глибокі заявки, що важливо для наших кандидатів, адже ніхто не хоче працювати і підбирати невідомо куди кандидатів. Далі ми заміряємо реальні результати, у нас є окрема дошка для цього. Унікальні навички, інструменти, метапрограми, яких в сумі мало в Україні. Далі готова адаптація на рік, що каже, що ми не просто адаптуємо, а на прикладі, як ти бачиш. Далі даємо доступ до рекрутинг курсів, що також є плюсом для тих, хто любить розвиток навчання, знову ж таки, як бачиш, для оранжевих. Далі прокачаєшся в консалтинговій сфері набагато швидше, а це плюс саме консалтингу, бо люди з консалтингу набагато швидше чомусь навчаються. В чому перевага консалтингу саме в плані розвитку навчання? Наступне — зворотній зв'язок, як пам'ятаєш, по четвертому рівні піраміди Маслоу. Тут потрібна ініціатива і ідеї, за що ми винагороджуємо. Демократично дружній стиль. У нас немає жорсткого контролю, але при цьому людина відповідальна за свої результати. Кожному свої. Команда вже у нас збільшилась, треба оновити. Гнучкий графік роботи, тобто можна обирати з 7 ранку, можна обирати з 12, кому як зручно. Далі оплата 2 рази на місяць, жодного разу не було затримки, я за цим постійно слідкую. Ставка, KPI прописаний, одразу, щоб людина розуміла, на що вона вийде, і приблизно в підсумку, скільки людина в середньому буде отримувати. І далі, зі свого боку, що важливо для нас, щоб ми знову ж не марнували свій час. Тобто ноутбук, телефон для роботи – це надважливо, певний досвід, буде плюсом, так, ми не пишемо конкретний досвід, в що ми хочемо в плюсах. Ми пишемо, що, скоріше за все, допоможе. Наприклад, досвід в сервісних бізнесах, консалтингу, в вмінні працювати зі дзвінками, в чому особлива специфіка і чому окремо треба навчатись. Далі результати і конкретні задачі, розписані деталізовані, а також всі посилання на подальшу роботу з нами. Що ж, ось так виглядає наша вакансія. Бажано, щоб ти зробив перший раз приблизно в такому ж стилі, я маю на увазі в плані пропозицій для кандидатів, щоб їм було цікаво працювати, вони зрозуміли, про що сфера, для чого їм твоя компанія, які реальні кейси. А тепер розумієш, для чого бриф і стратегія. Тепер ти переносиш з брифу сюди інформацію, виходячи з того, які потреби у конкретної посади. Спочатку ти можеш робити це не по пріоритету, поступово спілкуючись з конкретними людьми, ти будеш розуміти, що для них більш важливо, а що менш важливо. Так як ми, пам'ятаєш, вивчали з тобою вже потреби різної цільової аудиторії. Наприклад, для операційного більш важливо буде, якщо буде більш гнучкий CEO. Для, наприклад, швачки буде більш важлива конкретна оплата, стабільне і офіційне працевлаштування. Це може бути різнитись, але загалом ми описуємо лендінг, сайт під певну цільову аудиторію. Що ж, твоя задача буде написати свою першу вже не таку вакансію, яка буде чіткою, зрозумілою для кандидатів і реально їх притягувати, а не відштовхувати від компанії. І напиши, будь ласка, підсумок під відео, що ти з цього взяв.